Щодо незаконних дій у школах при прийнятті на новий навчальний рік. Підписуйтесь на мій канал, дивіться це відео до кінця і будете знати, що вам робити при порушенні ваших прав. Так от, українські школи готуються до відкриття нового навчального року в умовах воєнного стану. В мережах з'явилася інформація, що деякі школи почали давати батькам на підпис деякі документи, які не передбачені законом. І ці документи вони встановлюють, що нібито навчальні заклади не гарантують безпеку перебування дитини у ньому. Але ж вимагання підписувати від батьків подібні документи, воно не передбачено діючим законодавством України. Якщо від вас вимагають підписувати якісь такі документи, краще їх не підписувати без консультації юриста чи адвоката. Тому звертайтеся до мене, якщо ваші права порушуються, то це можна оскаржити. І ці скарги можуть бути дійсно дієві і можуть захистити ваші права. Підписуйтесь на мій канал, ставте